Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Сьогодні ми поговоримо про навчальні заклади естетичного виховання, як вони будуть фінансуватися в умовах децентралізації, що їх очікує після освітньої реформи. Про це та інше дізнаємося у гостя нашої програми. Це голова Всеукраїнської ради директорів шкіл естетичного виховання Олександр Шаліт. Доброго вечора, пане Олександре. Ну, власне, дивіться, у нас політики чимало говорять про реформи, зокрема, це децентралізація і також реформа освіти.
Добрий вечір.
Що в таких масштабах реформування очікують на школи естетичного виховання? Як вони, зокрема, будуть фінансуватися і таке інше, прошу.
Ну, як вони будуть фінансуватися, ми побачимо в дві тисячі шістнадцятому році, а ось які в нас перспективи очікують, то можна про це трошки поговорити. Справа в тому, що зараз на часі розгляд парламентом бюджетної політики на шістнадцятий рік і прийняття бю-, закону про бюджет. Ну от те, що ми зараз бачимо, втіляє в нас дуже великий сумнів про те, що наша система у цьому випадку збережеться. Нещодавно був брифінг, який проводила міністр фінансів пані Яресько, і вона там однозначно сказала, що в бюджеті дві тисячі шістнадцятого року будуть закладені позиції по скороченню фінансування освіти, науки, медицини. Ну, нас більше цікавить освіта і пов'язані з цим перспективи. Тому, розглядаючи ці питання, можна сказати, що реформа як така, вона передбачає декілька напрямів і не, не передбачає основного напряму. Це державне забезпечення, збереження тої мережі, яка на сьогодні існує. Якщо ми будемо порівнювати закон про освіту, той, який діє на цей час, і той, який нам пропонують, то в теперішньому законі чітко визначено, що держава забезпечує збереження і розвиток мережі закладів освіти. І цим же законом визначено статус закладів навчальних комунальної форми власності і державної форми власності. Там чітко зазначено в нашому законі, що навчальні заклади, засновані на державній або комунальній формах власності, мають статус державного закладу освіти. В новому законопроекті, на превеликий жаль, такого не, немає, не передбачено. Більш того, дуже сильно будуть утиснуті в правах педагогічні працівники, ну і в результаті, безперечно, постраждають діти.
Ну, а, власне, в яких саме правах будуть утиснені викладачі?
Ну, тут треба розглядати два законопроекти. Один з них вже прийнятий в першому читанні, це закон про внесення змін до деяких законів, в тому числі і до закону про культуру. Якщо в цьому законі про культуру раніше передбачалося заключення контрактів, я беру це, це слово в лапки, тільки з працівниками культури, то сьогодні цей законопроект буде розповсюджувати свою дію на всіх без винятку, в тому числі на керівників і на педагогічних працівників закладів освіти. В чому полягати буде контракт, визначити цього слова не можна, тому що контракт в цьому розумінні, який вживається в цьому законопроекті, це переведення всіх без винятку на строковий трудовий договір. Тому що контракт – це особлива форма заключення трудового договору, в якій передбачаються якісь преференції для того, хто наймається на роботу. Ну, наприклад, якщо сьогодні законом буде визначена виплата заробітної плати педагогічним працівникам виключно в межах єдиної тарифної сітки. Всі надбавки і доплати, які будуть встановлюватися педагогічним працівникам, вони визначаються постановами Кабінету міністрів, так званими підзаконними актами. То чи може роботодавець, підписуючи контракт з керівником навчального закладу, визначити йому більш високу оплату праці? Відповідь сама по собі – не може. Чи може він визначити якусь іншу надбавку, ніж та, яка передбачена законом? Не може. Тому керівник буде переведений разом з викладачем на строковий трудовий договір. Той роботодавець, який буде представляти в цьому випадку державу, він тримає керівника на короткому ланцюжку. Ну і в попередній, в попередньому варіанті закону про культуру там передбачалося, що обмежується термін перебування керівника на посаді двома термінами по п'ять років. Ну, з своєї практики можу сказати, що керівник тільки десь років десять розганяється для того, щоб стати керівником.
Ну, тут виходить якийсь голод буде кадрів, будуть не спеціалісти займати певні ці відповідні посади.
Ну, ви знаєте, тут якраз і передбачається в тому законі, що, як сказала заступник голови комітету з питань культури і духовності пані Подоляк Ірина Ігорівна, що може бути люба людина з любою вищою освітою, хоч фізик, хоч математик, хоч історик, хоч хто завгодно, може очолити, очолити заклад культури. Ну, я б з нею не погодився в цьому плані, тому що я виріс в цій системі, і мої батьки працювали в цій системі, тому я прекрасно знаю, як формується керівний склад. Більш того, я є лектором Академії керівних кадрів культури і мистецтв національної і працюю якраз з керівниками закладів освіти сфери культури. Тому я прекрасно знаю, як формується керівник закладу освіти сфери культури і скільки для того потрібно часу, щоб він став тим керівником, який, ну, з великої літери будемо говорити.
Ну, власне, це ініціатива Міністерства культури, наскільки я розумію, міністра Кириленка, так?
З одного боку, з одного боку Кириленко називає себе реформатором, з другого боку цей законопроект був, були ініціаторами його голова комітету пан Княжицький, пані Подоляк, Матіос і Тарута. Оце чотири, чотири народних депутати, які внесли в зал Верховної Ради цей законопроект, і цей законопроект в першому читанні вже Верховною Радою прийнятий. Він доопрацьовувався, двадцять п'ятого листопада відбулися слухання в комітетах і освіти, і науки, і культури, і духовності. Там розглядався закон, цей законопроект вже на винос в друге читання, а в першому, а в Комітеті з питань освіти і науки розглядався законопроект про освіту. І от якраз законопроект про освіту, він був повернутий комітетом Міністерства освіти на доопрацювання, тому що до нього надійшло дуже велика кількість зауважень і пропозицій. І я не знаю, скільки часу буде потрібно Міністерству освіти для того, щоб цей законопроект доопрацювати. Но в тому вигляді, в якому він був представлений комітету, безперечно, якщо він був би прийнятий, то це було б не два кроки назад, а це було б століття назад крок.
З приводу закону з цього Міністерства культури, зокрема, чи були якісь негативні висловлювання ваших колег, зокрема і працівників культури? Чи були, чи і були, чи вони почуті?
Хм. Ну, це дуже цікаве запитання, чи були вони почуті, це треба, мабуть, не мені ставити це запитання. А чи виступали мої колеги, то подивіться, будь ласка, у Фейсбуці, там і спілка музикантів України, і спілка композиторів України, і такі митці, як Авдієвський, Герої України, Вантух, Різнікович, зверталися з листами відкритими, як саме до пані Подоляк і до Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Ну, мені так здається, що там не чують, там стоїть глухий, глуха така, глухий захист. І вони тільки чують себе. На превеликий жаль, вони не чують того галасу, який сьогодні лунає по всій території України. Вони не чують ні батьків, ні викладачів, ні керівників навчальних закладів. Вони чують тільки себе. Оце, оце бентежить дуже сильно.
І завжди такі заклики, що ми рівняємося саме на європейські країни. Хотіла поставити вам таке запитання, що зараз там відбувається, що є там школи естетичного виховання, який їхній досвід?
Європейські країни мають, безперечно, школи естетичного виховання. Вони зовсім не такі, як у нас. У них, на, на превеликий жаль, порушена була система під час, коли розвалився Радянський Союз і коли цей соцтабір розпався, то багато пішло не тим шляхом, шляхом хибним. Під час якраз оцієї системи децентралізації влади були зруйновані і порушені саме оці позашкільні навчальні заклади, які дають, ну, основні поняття культури, вони готують слухачів кваліфікованих, вони готують найбільш обдарованих дітей до вступу в спеціалізовані мистецькі навчальні заклади. Так от Європа сьогодні їде до нас за досвідом. Європа бере, от Польща, я знаю зараз, Польща бере наші навчальні плани, наші програми і намагаються запровадити і відновити той навчальний процес, який у них відбувався до розвалу Радянського Союзу. У нас же, як це не дивно, єдине, єдина держава в Європі, яка зберегла в повному складі оцю позашкільну освіту. І це дійсно єдине надбання, можливо, тих радянських часів, яке збереглося до нашого часу. І зараз воно може зникнути одномоментно, тому що, ну, нерозуміння цієї справи. І я вам хочу сказати, що якщо взяти навіть не Європу, взяти ось державу, яка називається Японія, в ній запроваджена державна, державна програма розвитку дітей, починаючи з трьохлітнього віку. Вони вважають, що дитина до трьох років розвивається, в три роки це вже сформована особистість, і з неї починається виховання і навчання. Є спеціальні програми, які, ну, запроваджуються в цю, в цю систему. Причому для кожного віку є окрема програма. Якби тим, цим шляхом пішла наша держава, можливо б ми вийшли б швидше на європейський рівень, той, до якого ми прагнемо. Тому що, ще раз підкреслюю, що Європа зараз запозичує досвід цієї роботи в Україні.
Ну, дивіться, ми маємо гіркий досвід Європи і маємо гарний досвід Японії, але чомусь на це все закриває очі наше профільне міністерство. Чому так? Яка основна мета? Хіба наші політики, наші чиновники не хочуть, аби Україна справді вийшла на якийсь отой європейський рівень, аби ми були всі освічені, діти були освічені?
Була колись така, таке прислів'я, що пироги должен печи пирожник, а сапоги точать сапожник. Так от, якби в нашому Міністерстві культури працювали в верхівці фахівці, вузькопрофільні фахівці, тому що, ну, не може бути культура, коли математики, фізики, хіміки, агрономи, хтось іще очолює це міністерство, профільне міністерство. Треба розуміти специфіку. Це не тільки музеї, це не тільки театри, це не тільки бібліотеки, це не тільки навчальні заклади, це загальна культура держави, загальна культура підготовки. Чому ми так сьогодні бентежимось? Тому що, на превеликий жаль, ті мери, які зараз обрані в результаті оцих виборів, які пройшли в місцеві органи державної влади, більшість з них не мають ні музичної, ні якої профільної мистецької освіти. І це говорить само за себе. Не може людина, яка не розуміється, що, куди треба йти державі і з чого вона починається, не може вона очолювати оці місцеві громади. І, безперечно, під роздачу попадуть в першу чергу це якраз навчальні заклади системи позашкільної освіти, бо вони і визначені законом як неформальна освіта, це другорядна, необов'язкова освіта. Розумієте, це має бути державна програма, яку проголошувати мають в Верховній Раді.
Ну, власне, є ризики, що такі школи можуть зникнути. Зокрема, ви є директором однієї з таких шкіл. Який зараз попит саме?
Попит дуже великий, особливо в великих місцях. В маленьких місцях і в селищах міського типу був би попит теж набагато більше, якби створили умови, ну, можливості дітям долучатися до цієї культури, тому що в першу чергу зникнуть якраз саме школи маленькі, школи маленьких громад, які не в змозі будуть набрати тих податків і тих грошей, за які б могли утримувати цю систему.
Якраз може зберегтися такі школи в Києві, в Дніпропетровській, в Харкові, в Донецьку, там, де великі міста. А от маленькі громади навряд чи зможуть набрати. Ну, от якщо говорити про нашу систему, я працюю в Подільському районі. В Подільському районі на сьогодні за статистикою десь сто дев'яносто три тисячі населення. Коефіцієнт утримання цих шкіл розраховується сьогодні на одного е, жителя. Хоча весь час проголошують, що гроші мають ходити за дитиною. Це я чув неодноразово, але чомусь цього не робиться.
Ну, у нас тільки гасла, якось практику не застосовують.
Якби, да, якби наші можновладці винесли рішення про те, що має бути спочатку визначений норматив фінансування, а після того передавати ці повноваження громадам, тоді, можливо, оці чиновники місцевого рівня не замахнулись би на цю систему. А так з нею почнеться розвал всієї культури. І більш того, я впевнений, що якраз саме сільська культура, вона є основою всього. Звідтіля від землі йде все. І якщо проаналізуєте, будь ласка, всіх наших е, видатних виконавців, звідкіля вони пішли? Вони пішли з села.
І фінансування, зокрема, я так розумію, падає знову на плечі батьків, так?
Ну, батьки, на превеликий жаль, не зможуть витримати цього навантаження, тому що я сьогодні слухав вчорашнє звернення прем'єр-міністра, що у нас вже економіка пішла на, на ріст і таке інше. Але коли ми дивимося платіжки за комунальні послуги, коли ми дивимося, скільки, наскільки подорожчали продукти і скільки разів за цей час підвищувалася заробітна плата, то це говорить не на користь нашого прем'єр-міністра, який нас запевняє, що нам стало жити набагато краще.
Ну, от ви згадали про заробітну плату, і на початку нашого інтерв'ю, зокрема, про це говорили. Хотілося більш детальніше поговорити про оплату праці саме викладачів естетичних шкіл, наскільки вона сьогодні.
Ну, справа в тому, що це не тільки естетичний, вся бюджетна система, вона фінансується однаково, і виплата заробітної плати йде відповідно до закону про е, заробітну плату і про те, про, на підставі єдиної тарифної сітки, будемо говорити так. Тому це і школа загальноосвітня, це і школа музична, це і профтехучилище, це і е, коледжі, вони всі фінансуються однаково і по одній тарифній сітці. У нас сьогодні викладач отримує від восьмого до дванадцятого розряду єдиної тарифної сітки. Якщо це переводити на цифри, я вам можу озвучити. тисяча шістсот сорок шість – це восьмий розряд єдиної тарифної сітки, тарифна ставка педагогічного працівника, і дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень – це дванадцятий розряд, це спеціаліст вищої категорії. Але для того, щоб отримати цю ставку заробітної плати дві тисячі чотириста п'ятдесят, то потрібно дуже багато працювати, мати великі досягнення в педагогічній діяльності, тоді ти тільки доростеш до того, що проголошено в цій єдиній тарифній сітці.
Але з такою мізерною зарплатою все ж таки є викладачі, які хочуть доносити саме ту культуру дітям. Сподіваємося, все ж таки школи естетичного виховання збережуться в Україні і будуть фінансуватися з державного бюджету. Пане Олександре, я дякую, що сьогодні, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Сьогодні гостем нашої програми був голова Всеукраїнської ради директорів шкіл естетичного виховання Олександр Шаліт. Говорили про школи естетичного виховання. Ми ж з вами побачимося вже завтра о цій же порі. Залишайтеся на телеканалі «Гамма» і на все добре.